Село, ніч, стог сіна. Зверху лежать Петро та Оксана. Оксана помічає гуляючих вдалині коней. Дивись, Петре, кінь з кобилою гуляють. Угу. Тут кінь застрибує на кобилу і починає її користувати. Петре, а Петре, а звідки кінь знає, що кобила хоче? Та по запаху чує. Минає 5 хвилин. Петре, у тебе що, нежить? З ресторану вивалюється в драбадан п'яний мордоворот і, хитаючись, починає мацати руками дахи у припаркованих машин. Ви що робите? Запитує здивований охоронець. Чи тобі повилазило? Не бачиш, машину свою шукаю. Дивно ви шукаєте машину. По дахах навіщо нишпорити? А на даху моєї машини має бути мигалка. Насправді, у всіх мікстурах основна діюча речовина – це спирт. Саме він лікує застуду. Все решта – це смакові добавки. Сидять баба з онукою на кухні. Баба й каже: Йой, дитино, в наші годи все було ліпшоє. І діти май порядні, і музику май мелодичнішу слухали. Не то кой ти се тепер включила. Бабо, йди звідси, то міксер робить. Сидять дві бабусі на лавці біля під'їзду. Одна й каже: Галя, чула? Василя сифілісом нагородили. Ой, знайшли кого нагороджувати. Він його або проп'є, або до вечора загубить.